Так, без хіміотерапевтичного лікування можливо обійтися у деяких випадках, коли пацієнту показано виключно хірургічне лікування або інша медикаментозна терапія. Зазвичай перші результати реалізуються після третього курсу хіміотерапевтичного лікування, але ж це дуже особливі моменти. Оцінка результатів лікування проходить раз у дванадцять тижнів. Це виключно особисте питання для кожного пацієнта. Зазвичай побічні реакції хіміотерапії тривають від другої, третьої доби до п'ятнадцятої. Так, є способи полегшити реакцію на хіміотерапію. Це медикаментозна терапія у стаціонарі у виді премедикації і постмедикації, а також призначення додому. Це залежить від вашого самопочуття та вашого графіку лікування, а також це залежить від схеми хіміотерапії. Ні, змінювати раціон не потрібно. Якщо у вас немає супутньої патології, який е, примушує змінювати цей раціон, то на фоні хіміотерапії використовують дієту номер п'ять. Оцінка ефективності лікування проводиться лікарем-хіміотерапевтом кожні дванадцять тижнів по комп'ютерному томографу М Р Т за стандартами РЕЦИСТ. Так, регулярні обстеження обов'язкові, до того є нерегулярні вимушені обстеження, які потребує саме цей пацієнт. Це виключно індивідуальне питання. Якщо лікування не дає бажаних результатів і ми маємо переконливі дані про те, що саме ця терапія, ця схема не працює, такому пацієнту показана зміна схеми лікування, можливо, навіть зміна стратегії лікування.